Маркос – це людина, яка боялася жити, адже він зруйнував компанію, якою його родина керувала 4 покоління. Розвалив сім'ю, коли через алкоголь і бійки від нього пішла дружина і забрала єдиного сина. Він втратив усі статки та навіть власне помешкання. Маркос досяг дна і хотів покінчити з собою. На щастя, він зустрів кількох людей, які вплинули на його свідомість і допомогли докорінно трансформуватись. Детально його подорож описана в книзі Мігеля Монтеро, з якої підсумуємо цінні уроки, що можуть допомогти кожному з нас пройти крізь скрутні часи. Першим він зустрів Саміна, котрий заохотив Маркоса пройти шляхом Святого Якова на півночі Іспанії. Самін – ключовий і найзагадковіший персонаж. Він стає вчителем, який допомагає Маркосу зрозуміти, як подолати внутрішні страхи. Перший урок – зосередьтесь на сьогоденні, придаючи значення лише теперішньому моменту. Не можна відволікатися на дрібниці, губитися в хаотичних думках, блукаючи між минулим і майбутнім. Зосереджуючись на нещастях, які вже стались, або безперервно турбуючись про те, що буде далі, ми припускаємось помилки, через яку не можемо радіти життю. Нам не під силу змінити минуле чи точно передбачити майбутнє. Найголовніший поточний момент і те, що ми можемо зробити зараз. Другий урок Саміна – позбудьтесь ментальних бар'єрів. Прикладом може бути виховання, яке ми отримали. Якщо нам втовкмачили, що життя важке, сповнене небезпек і що ми не повинні ні ризикувати, ні довіряти, це суттєвий психологічний бар'єр. Підсилювати такий ефект можуть ЗМІ, адже у новинах здебільшого обговорюють трагедії, війни, хвороби, пожежі чи смертельні ДТП. Чи це означає, що у світі не відбувається нічого хорошого? Звичайно, ні. Ще один приклад бар'єру – власні ментальні настанови та стереотипи мислення нашого оточення. Я б хотів, але не зможу. Не роби цього, бо точно нічого не вийде. Така суспільно нав'язана інертність – це наша в'язниця, котра стримує від будь-яких змін. Другою Маркос зустрів Мартіну. Вона була привабливою та розумною жінкою, яка проявляла до нього зацікавленість. Їхні розмови дедалі більше змушували Маркоса задуматися над майбутніми можливостями. У житті Мартіни також був дуже болісний епізод. Її обвинуватили в контрабанді наркотиків та засудили до 4 років колумбійської в'язниці. Перші 3 роки за ґратами вона оплакувала свою долю. Проте останній рік Мартіна безперервно спілкувалася з іншими ув'язненими, вислуховувала їхні історії та навіть вчила декотрих читати й писати. Урок Мартіни простий – допомагай іншим. Підтримка не обов'язково означає грандіозні звершення. Часто найціннішими є банальна присутність і бажання вислухати. Повертаючись на хвилинку до українських реалій, наше суспільство довело, що допомагати іншим можна будь-де і в будь-якій ситуації. Тож пам'ятайте про регулярні донати на ЗСУ та підтримку ваших місцевих волонтерських організацій.
Третім, кого зустрічає Маркос, сліпий чоловік, який допомагає йому навчитися довіряти іншим чуттям, окрім зору. Він розповідав про своє минуле, як, будучи водієм вантажівки, об'їздив всю Європу і як шкодує, що недооцінював свій зір. Урок з його історії – цінуй буденні речі. Це може бути теплий сніданок з запашною кавою, безпечний притулок, здоров'я, близькі стосунки та повсякденні враження, як от гарний захід сонця чи купання в озері в спекотний день. Ми часто фокусуємося на великих цілях і амбіціях. Хочемо багато заробляти, мати великий будинок, швидку машину та подорожувати по цілому світу. Коли ж цього не вдається досягти, то вважаємо своє життя нікчемним. Великі цілі – це, звісно, нормально, але ми часто забуваємо про буденні приємності, які роблять життя приємним. Лише з часом, або коли втрачаємо базові речі, як от здоров'я чи кохану людину, дійсно розуміємо, що вони були найважливіші, а не розкішний дім чи новенький кросовер. Четверта людина на шляху Маркуса – чоловік, який помирає від раку. Дуже дивно, адже незважаючи на хворобу, він випромінює надзвичайну силу та велику волю до життя. Цей чоловік знає, що йому залишилося, можливо, лічені тижні у нашому світі, тому кожен день сприймає як безцінний подарунок. Його урок – зведіть до мінімуму марнування часу. Час – найцінніший ресурс, а те, як швидко він плине, усвідомлюємо зазвичай, коли вже занадто пізно. Ми повинні прагнути усунути непотрібні пожирачі часу, як от бездумне витріщання в телевізор, багатогодинне заліпання в соцмережах, нарікання на все довкола, хвилювання про речі, які ще не відбулися, або зациклення на тому, що вже сталося. Цілих 10 років – ось різниця між 7 і 10-годинним сном на добу при тривалості життя 80 років. Звісно, ніхто не закликає спати менше, адже сон безумовно потрібний для здоров'я у відповідній кількості, яка для кожного індивідуальна. Проте люди не помічають, що тривале захоплення, на перший погляд нормальними речима, може змарнувати багато років. Тож варто розсудливо витрачати час, щоб наше життя було набагато довшим, незалежно від того, скільки років попереду залишилось. Марко зустрів також інших людей, і усі вони мали значний вплив на його ментальну трансформацію. Наш герой зрозумів, як подолати свої страхи і навчитися радіти життю, залишаючи складні випробування позаду. Нам не вдалося знайти український переклад книги, яку щойно представили, тому в якості продовження рекомендуємо переглянути відео з 4 захопливими історіями, які здатні допомогти відчути себе щасливим, незважаючи на те, що нам підготувала доля.